Привіт, друзі! Мене звати Євген. Зараз моя улюблена рубрика — це розпаковка новинок, які приходять до нас в магазин. Зараз ось розпаковую набір для стрижки. До речі, такі формати в нас дуже популярні. Вони універсальні набори, які підходять для всього. Тобто стрижка, гоління, насадка для носа, тобто повністю універсальний наборчик. Ось зараз ми його розпакуємо. Перший раз разом з вами я його дивлюся. Подібні в нас є, а ця моделька нова. Перший раз до нас приїхала. Давайте дивитися разом. Значить, тут сам тример виглядає ось так. Ось, будь ласка. Тут є L E D-дисплей, який показує рівень заряду акумулятора і датчик, коли потрібно підлити мастило, датчик мережі. В руці тримати зручно, легенька форма. В комплекті йде насадка для носа. В комплекті йде ось такі для контурів насадка, насадка для бороди тридцять п'ять міліметрів, ось такий шейвер для гоління. Далі тут у нас йде е, насадки три, шість, дев'ять, дванадцять, мастило, щіточка, це все є в комплекті. Кабель U S B. О, дивіться, U S B Type-C. Тут, так, тут вхід U S B Type-C. Це вже сучасний пристрій. Дивіться, що як цікаво, перший раз бачу, щоб він так, бачите, як був під кутом отак. Так, кабель U S B Type-C. І підставочка. Тобто на підставці всі насадки, все воно зберігається. Ось так. І ви собі там зручно можна вдома зберігати. Тому е, це хороший подарунок. Тобто можна подарувати, і ви точно вгадаєте, що людині воно підійде, бо тут всі насадки абсолютно для носа, стрижка, гоління, все. А для себе, звичайно, це також зручно там використовувати для різних завдань. Ось тому для дому це супер. Ціна такого набору дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Е, в найближчі дні появиться на сайті. Також ви можете, якщо вам прямо зараз, ви можете замовити через Instagram. Робите скріншот цього відео, ось, пишете нам в Instagram, оформлюємо, відправляємо, нова пошта, Укрпошта, точка видачі розетки безкоштовно. І є самовивіз. Самовивіз у нас місто Київ, Велика Васильківська, сімдесят два, Т Ц Олімпійський, другий поверх. Ви можете сюди прийти, можна тут оглянути пристрій і забрати тут на місці. Дякую за увагу.